Начальник управління житлово-комунального господарства Геннадій Малашенко розповів, що в місті вже почали відновлювати асфальтне покриття після зими.
Зараз у нас активно ведуться і підготовчі роботи для проведення поточного ремонту доріг. Зараз проведено прибирання узбіч. Також у нас проведено, ведуться роботи з фрезерування картами і укладання асфальту вже почалось.
Заплановано заасфальтувати локальні ділянки доріг.
Пріоритетно ми розпочинаємо з центральних частин міста, вулиць, щоб розгрузити трафік. І почали зараз з вулиці Чернігівська, Марата і в напрямку центру. І далі, ну, плануємо по всьому місту провести поточний ремонт доріг.
В цьому році бюджет на ці цілі значно скоротили. Геннадій Васильович пояснив, з чим це пов'язано.
Поточний ремонт доріг в цьому році значно менше виділено коштів. Це зрозуміло в зв'язку з тим, що з міського бюджету забрали П Д В О на більш важливі, я рахую, речі для військових. Тому бюджет обмежений, але будемо намагатися, щоб відремонтувати всі наші дороги.
На графік ремонту доріг вже вплинули аварійні відключення світла.
За агресивних дій ворога у нас є певні проблеми. Також це відображається і на проведення ремонтних робіт, тому що зараз наразі асфальтний завод відключений від електропостачання. Але будемо сподіватися, що загальними зусиллями ми продовжимо роботу.